Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо швидку заміну ковбасі. Тож почнімо. До нарізаного тонкими смужками сала додаємо дрібно порізану цибулю та натерту моркву. Видавлюємо часник. Солимо. Всипаємо приправу хмелі сунелі, мелений коріандр, чорний мелений перець, мелену паприку, а також мелений лавровий листок. Ретельно перемішуємо. Залишаємо на 2-3 години. Вбиваємо яйце. Ретельно перемішуємо і викладаємо в рукав для запікання. Рукав зав'язуємо та випікаємо в духовці 60 хвилин при температурі 170 градусів. Після запікання ставимо під гніт. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!